Всім привіт! Ви на каналі Павло Play. І сьогодні я граю в, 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 так, в свою одну із найулюбленіших ігор. І сьогодні в мене день дев'ятий. Також попереджую тих, хто дивиться мене і не ставить лайки, те, що поставте лайк, бо я дуже сильно стараюся це все робити. І, будь ласка, е, ска- прошу підписатися на кан... Давідовий канал Чорний Кіт Плей. Там все веселе і класно. Там все весело і круто. І вам все. І вам весь контент сподобається. Весь контент епічний просто, як можу сказати. Кажу.
У мене три буде. О, чи чотири.
Ого, в мене вже один є золотий ящик. Бачили б зараз ви моє лице. Це було дуже смішно. Зараз буде круто. Бігом сюди.
Якщо вам це відео сподобається, то поставте, будь ласка, багато лайків і підписуйтеся на канал Давіда. Тільки якщо ви хочете, то можете підписатися на мій канал, а якщо ні, то тоді підписуйтеся бажано на канал Давіда. Це моє вам прохання. Якщо підпис... якщо подивіться, якщо буде чотирнадцять підписників на Давідовому каналі Чорний Кіт Плей, то тоді я запишу відео з промокодом. До речі, поставте лайк, хто знає таку пісню «Я не вижу причин думать, что, то, что ты один». Поставте лайк. Так. Господи, він мало мене не, за- не забив. Куди ти стріляєш? Там як в мене в команді якісь ідіоти. Вони стріляють в потолок. Да. Вони стріляють. А!